Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо про використання попелу на присадибній ділянці. Вже неодноразово цю тему ми піднімали, але в даному відео ми хочемо поставити, як говорять, всі крапки над «і», розказати, коли можна використовувати деревний попіл, коли не можна, як використовувати попіл, коли ми його розкислимо, додавши оцет чи лимонну кислоту. І також зупинимось на нормах внесення попелу під культури під час висадки розсади у відкритий ґрунт. Це дуже важливо, адже безконтрольне використання деревного попелу може привести до негативних наслідків у розвитку і вирощуванні наших овочів. Друзі, якщо ви являєтесь підписниками нашого каналу, то бачите, що ми постійно використовуємо деревний попіл як добриво. Використовуємо його і в сухому вигляді, підсипавши під кущики і помідор, і перців, і огірочків, і полуниці, і суниці, і маємо відмінні результати. А все тому, друзі, що в нас ґрунт, в якому ми вирощуємо дані овочі, являється слабокислим. Ми провели аналіз і знаємо кислотність нашого ґрунту. Адже попіл як добриво можна використовувати тільки на кислих та слабокислих ґрунтах. Він допомагає нейтралізувати надмірну кислотність. Завдяки цьому і дають хороші результати овочі. Адже ми знаємо, що для того, щоб давали хороші врожаї, наприклад, томати, то потрібно пе аш ґрунту від шести до шести і п'яти. Огірки, перці, баклажани має бути кислотність від шести до семи. Якщо кислотність вашого ґрунту нижче шість, наші овочі не зможуть стільки усвоювати речовин із ґрунту, адже повишена кислотність. Але, друзі, якщо ґрунт лужній, тобто його кислотність вище сім пе аш, то поживні речовини теж погано засвоюються, послаблюються рослини, провокується поява хлорозу, а іноді і рослини гинуть. Тому використання попелу – це дуже хороша річ, але потрібно насамперед знати, на якому ґрунті його потрібно і як використовувати. Як визначити кислотність ґрунту в домашніх умовах, у мене є відео. У куточку ви зараз побачите силочку, і в кінці відео також буде силка. Так що, друзі, визначайте правильно кислотність ґрунту, і ви будете мати гарні урожаї. Також, друзі, однією з головних переваг деревного попелу це є його антисептичні властивості. Попіл здатний знижувати ризик розвитку різних грибкових захворювань, таких як, наприклад, фітофтороз, який часто вражає пасльонові культури. І цей попіл як створює поверх ґрунту певний бар'єр який захищає рослини від патогенних мікроорганізмів. Тому і використання попелу дуже важливе. Також попіл допомагає боротьбі із шкідниками, такими як комахи, які можуть пошкодити коріння рослин, бульби картоплі, слимаки також являються шкідниками, де і допомагає попіл. І тому і ми вносимо деревний попіл при висадці розсади у відкритий ґрунт. Але потрібно знати норми внесення, на яких ми зупинимося трошки пізніше. Деревний попіл, окрім цих всіх переваг, являється ще й багатий на макро- і мікроелементи. В деревному попілі досить багато калію, до дванадцяти відсотків. А тому він дуже корисний і для огірків, і для томатів, для полуниці, для суниці, для картоплі, цибулі, перцю, баклажанів, капусти, моркви, винограду і інших культур. Також в його складі є і фосфор, і кальцій, і магній, і мікро- і макроелементи, які потрібні рослинам для росту. І що головне, що нам потрібно знати, що в попілі відсутній азот. А саме головне, що у попілі немає хлорних сполук. І це дуже важливо. Друзі, як ви бачите, в нас всі пристовбурові кола помідор обсипані попелом. Попіл використовує не тільки як захист від патогенів і шкідників, а попіл ще є фосфорно-калійним добривом, який в стадії ось цвітіння край необхідне для наших рослин. На сьогодні дощик, і ми, ми хочемо використати попіл як і добриво. Як ви бачите, всі кущики полуниці ми також обсипали попелем. Калій допомагає рослинам стійко переносити стреси, такі як перепади в даному випадку температур. Також допомагає перенести посуху, яка очікує нас влітку. А магній, звичайно, сприяє активізації фотосинтезу, що дозволяє рослині виробити більше енергії для росту. Завдяки і цим, і іншим компонентам, які знаходяться в попілі, попіл завжди є елементом для покращення росту рослин і їх загального стану. Але, друзі, потрібно знати, що не всі рослини люблять підживлення попелем. Такі рослини, як лохина, горобина, калина, гортензія, жимолость, краще підживлювати сульфатом калію. Дуже добре використовувати деревний попіл на ґрунтах, які важкі, глинисті. Попіл, крім того, що розкислює ґрунт, він ще й і робить ґрунт пухким. Спеціалісти радять вносити попіл саме навесні, коли ми проводимо посів і посадку розсади у відкритий ґрунт. При посадці нашої розсади у ямки ми додаємо деревний попіл і обов'язково при внесенні попілу в ямку змішати його з ґрунтом, що дозволить кореням рослин легше поглинати поживні речовини. Також це дозволить уникнути загнивання коренів, зменшить ризик розвитку різних хвороб. Які ж норми внесення попелу під які городні культури? Під огірки, кабачки і патисони ми вносимо навесні один стакан попелу на квадратний метр при перекопці, а якщо ні, то одну-дві столових ложки в кожну ямку при висадці розсади. Під помідори, перці, баклажани під час перекопки навесні ґрунту ми можемо внести до трьох склянок попелу на квадратний метр, а якщо ні, то під час висадки розсади у відкритий ґрунт у ямку додавати до трьох столових ложки попелу, перемішавши його з ґрунтом. Під капусту вносимо під час перекопки до двох склянок попелу на квадратний метр. Якщо ні, то при висадці розсади по дві столових ложки у ямку. Горох, квасоля, салат, кріп, петрушка, морква, бурячок, цибуля, озимий часник. Перед посівом ми додаємо як добриво деревний попіл по одній склянці попелу на квадратний метр. А осінню перед перекопкою, якщо це у вас озимий часник і цибуля, додаємо до двох склянок на квадратний метр. Окремо потрібно зупинитися на картоплі. Дуже ефективним є використання деревного попелу під картоплю. Збільшується урожай бульб, калій з попелу засвоюється картоплею краще, ніж з будь-яких калійних добрив. Але з попелом потрібно дуже бути обережним, хто вирощує картоплю, щоб не дати більше норми. А норми такі: якщо під перекопку кидати деревний попіл, то вноситься один стакан попелу на квадратний метр. Можна вносити безпосередньо в лунку, якщо ви цього не зробили при перекопці ґрунту, додавши одну-дві столових ложки в ямку, перемішавши попіл з ґрунтом. Надалі при першому підгортанні внести ще одну-дві столових ложки попелу під кожний кущ. Якщо буде передозування попелу, то може бути парша картоплі. Друзі, чому такі норми одна-дві ложки чи дві-три ложки? Це все залежить, наскільки кислий у вас ґрунт. Друзі, період вегетації наших культур ми також вносимо попіл, але почергово. Так, щоб ми вносили попіл не частіше, як один-два рази в місяць. Чергуємо попіл із іншими органічними добривами. Попіл добре поєднується із компостом, з перегноєм. Але його не можна змішувати з азотними добривами, такими як сечовиною, аміачною селітрою. Друзі, хочу зупинитися щодо погашення попелу кислотою. Якщо ми погашаємо попіл кислотою, то він вже не буде залужувати ґрунт. Тобто здатність свою понижувати кислотність ґрунту він втрачає. Але при цьому підвищується рівень засвоєння елементів, особливо кальцію, що міститься в попілі у великих кількостях. То для цього слід погасити попіл кислотою. Погашений кислотою попіл можна вносити під рослини, які віддають перевагу кислому ґрунту, Адже при додаванні кислоти лужна реакція нейтралізується. Як правильно погасити попіл? На десять літрів води необхідно розвести склянку попелу і склянку столового оцту. І оцет можна замінити на лимонну кислоту, розчинену у воді. Друзі, що це нам дає? Давайте ще раз оговоримо. Якщо ми гасимо попіл оцетом, то ми отримаємо кальцій у більш такій формі, яка легко засвоюється рослинам, але втратимо можливість розкислювати ґрунт. Через те ви бачите, що ми більше використовуємо попіл у сухому і в розчиненому вигляді без оцета. Бо кальцій ми можемо використати, коли покропити наші рослини брексилом К, коли ми можемо додати сульфат кальцію, кальцієву селітру внести під помідори. А наша ціль – розкислити наш ґрунт, бо він закислений. Тому втрачати цю особливість попелу ми не хочемо. Але якщо помідори почали повністю плодоносити, то ми раз або два рази за сезон робимо розкислення деревного попелу і вносимо вже кальцій за допомогою деревного попелу. Ще один нюанс, про який слід знати. Свіжий попіл має агресивнішу лужну реакцію, оскільки кальцій знаходиться у формі гідроксиду кальцію. Тобто, по суті, це гашене вапно. Але якщо попіл відсирів і полежав деякий час, то кальцій переходить у карбонатну форму, тобто перетворюється на крейду, і лужна реакція стає м'якшою. Тобто використовувати треба попіл, ви склали його за зиму, поклали в сухе місце і використовуєте вже пізніше. В принципі, так ми і робимо, бо попіл ми отримуємо внаслідок згорання дров. Тобто, якщо у вас появився попіл після шашличка влітку, то треба, щоб він трошки постояв. Як зберігати попіл? Зберігати треба попіл у сухому місці, тому що при намоканні він втрачає один з самих коштовних компонентів – це калій. Попіл гарної якості може служити ну, заміною калійного добрива. Якщо намок попіл, він теж зберігає масу цінних речовин, але його використовувати вже потрібно ну, на компостній кучі або для внесення його у, у рідкому вигляді. Я думаю, друзі, що в даному відео я відповіла на багато ваших питань. Друзі, тож давайте підведемо підсумок нашої розмови. Якщо ви хочете отримати хороше калійно-фосфорне добриво, ми використовуємо деревний попел. Дуже добре в настоях. Один стакан деревного попелу на десять літрів води настаюється сутки двоє і поливаємо по літрі під кущ. При цьому ми проводимо розкислення кислого і слабокислого ґрунту. Якщо ж ви хочете отримати хороше кальцієве добриво, то ми розкислюємо деревний попіл. Ми беремо стакан деревного попелу, розводимо трошки його водою, доливаємо стакан оцту, проходить реакція, ми доливаємо до десяти літрів води і також поливаємо по літрі під кущ. Але при цьому даний розчин стає лужний, вже немає особливості розкислювати ґрунт.
Отака особливість використання деревного попелу. Також ми в даному відео визначили норми, які ми вносимо у кожну посадкову ямку при посадці розсади у відкритий ґрунт. Я бажаю, щоб дані поради вам були корисні, щоб ваші овочі дали вам хороші, щедрі урожаї. А головне, друзі, щоб дані урожаї ми збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!